Країні потрібні єдність і рішучі дії, бо час слів минув. Нами було прийнято рішення поставити нові автомобілі, нові пікапи, які гарантовано проходять декілька років, повнопривідні, потужні.
Де можна і обладнання помістити, і боєприпаси, і пускову установку.
На фронт для наших воїнів постачаються нові з нульовим пробігом. Всі вони підуть в десантно-штурмові війська.
Все буде Україна.
Зараз у нас найважливіша проблема, яким чином швидко 200 автомобілів доставити в Україну. Ми робимо все для того, щоб на фронт у нас надходила надійна техніка. І ми цю співпрацю продовжуємо. Купується бойова техніка для українських десантників.
Ця машина буде сприяти нашій перемозі.
Проект «Посейдон». Дрони, які літають на висоті 5000 метрів, які бачать на відстань 15 кілометрів. З вдосконаленою системою захисту і антиджемінгу, вже з новими функціями радіоелектронної боротьби. І сьогодні весь південь України, вся артилерія, бо це є очі арти, вся розвідка є в надійних руках. Ми пишаємося всіми вами. Слава Збройним силам України і слава Україні! Ми запровадили спеціальний проект евакуації з поля бою. Ми його доопрацьовуємо, встановлюємо додаткове бронювання, захищаємо канали зв'язку, робимо антиджемінг. Єдина мета – це звільнення української землі і рятування українських воїнів. Це є війна майбутнього.
Це є спеціальна броньована техніка, називається «Спартан». Вони виконують розвідувальну, дозорну і бойову функцію. Це бронетехніка, яку ми знайшли, і українські збройні сили мають досвід, оскільки Міністерство оборони Великої Британії декілька десятків спартанів поставило в Збройні сили України, які знаходяться на озброєнні командування десантно-штурмових військ. Ці броньовані машини вже готові для відправки в Україну. Будемо ставити за мету, щоб озброїти штурмовий батальйон для того, щоб на сході і на півдні звільняти українську землю. Ми з вами робимо все, що можемо, для того, щоб підвищити оснащення Збройних сил України. Це те, про що мріють Збройні сили України. Цей велетень називається Ошкош. І от цей Ошкош наближає нашу перемогу. За ініціативою Марини, Іри Геращенка, Артура Герасимова, всіх депутатів фракції, які скинулися. І от ми звітуємо по тому, що подарунок нарешті прибув до України. Саме цей тягач буде тягати німецькі панцири, польські краби, які важать скільки, що не розраховані наші системи. Це зміцнює нашу єдність і примушує робити те, що ми робимо зараз, наближати перемогу.